Річна інфляція сягнула 12% у грудні 2024 року і, ймовірно, залишиться на такому ж рівні в першій половині цього року. ЄБРР взагалі має поганий прогноз щодо зростання економіки України в 2025 році. Чого чекати далі? Про це ми будемо говорити з нашим наступним гостем Олегом Пендзином, членом економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий вечір та слава Україні!
Героям слава, вечір добрий.
Почнемо з того, що насправді дуже сильно хвилює кожного українця зі зростанням цін. Тому що нам фахівці та експерти говорили одне ще в грудні місяці, коли ціни стрімко зростали. Обіцяли, власне, що ці зростання цін не припиниться до березня і, можливо, будемо очікувати, власне, затишшя вже, власне, з березня місяця. Втім, ну, як бачимо, ситуація тривожна. Чи ціни далі ростимуть, чи буде якийсь, власне, момент, коли це все припиниться, бодай на якийсь короткий проміжок часу?
Ну, дивіться, ми є аграрна країна велика, так? У нас з вами 67% нашого державного експорту – це аграрна продукція. До активної фази бойових дій було там 32-33. І в силу того, що ми є велика аграрна країна, і в силу того, що у нас продовольчий кошик українців формується в основному за рахунок внутрішнього виробництва, 92-92,5% того, що ми їмо, це наше власне виробництво. Відповідно, оце все і з продовольчим кошиком, і з ціновою ситуацією, а в першу чергу на динаміку інфляції, а інфляція – це індекс росту споживчих цін, впливає саме продовольчий кошик українців. Так от, оцей продовольчий кошик, він напряму залежить від того, наскільки був успішний врожай, скільки ми запасли продовольства і наскільки нам його вистачить, виходячи із тих реалій, в яких ми з вами живемо. 23-й рік був надзвичайно хорошим роком, і коли ми з вами уважно подивимося, там інфляція була там на рівні 5-6%. Як не смішно це говорити, але на той момент інфляція в Україні була менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тоді вона була 6,5 в американців, у нас була десь на рівні 4,5. Але 24-й рік був напрочуд поганий з точки зору аномальної спеки, з точки зору посухи. Ми з вами зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових, це з олійними. Зібрали з вами мінус 30% картоплі. Ну і зараз ми з вами активно доїдаємо наслідки тих посух, що ми мали. У нас з вами традиційно перша імпортна картопля, молода картопля з Єгипту, з Туреччини, з'являється десь приблизно березень, квітень. В 24-му році вона вперше з'явилася в листопаді.
І цей імпорт приїхав з Литви і з Польщі. У нас з вами українська морква, як правило, дотягає десь приблизно до кінця лютого, початку березня. А в хороші роки, то і, вибачте, до передновки ми дотягали. Ми з вами в грудні місяці мали вже імпортну моркву з Польщі. Причому треба розуміти, що ситуація ж вона, з плином часу вона ж не міняється. Тобто у нас з вами основним балансуючим фактором, ну і як і елементом ціноутворення, є імпорт. І як тільки з вами ми побачили динаміку курсу гривні до падіння, імпорт тут же почав дорожчати, традиційно. І це, безперечно, відобразилося на продовольчому кошику. Зараз трошки з гривнею владналася ситуація, вона більш-менш стабільна. І якщо, наприклад, за імпортну моркву давали в грудні місяці 42 гривні за кілограм, то зараз, рахуйте, там 37, 38. Ну, не набагато дешевше, але все рівно якась там копійка мінус. Чому я так розлого про це говорю? Тому що це, по суті, основний драйвер інфляційних очікувань. Дійсно, на сьогоднішній момент ми маємо там під 13% інфляції. Це надзвичайно висока цифра. Національний банк України, який відповідає за інфляційні процеси, ввів там, збільшив облікову ставку, тобто зв'язав певну кількість грошей. Він зараз укріпив гривенку чуть-чуть, продаючи, він, по суті, єдиний продавець валюти в країні, так що, йому і карти в руки. І це до деякої міри стримує інфляційні процеси, хоча, на жаль, дійсно треба абсолютно свідомим бути, що десь приблизно до травня-червня у нас динаміка росту цін буде продовжуватися, і в першу чергу це продовольча корзинка. Чому вона є настільки важлива? Тому що коли ми беремо з вами видатки домогосподарства, сімейний бюджет, так, то в нас до активної фази бойових дій 43% сімейного бюджету йшло на харчі. Зараз більше 50%. Тобто ми маємо з вами чітко розуміти, що від видатків на харчі, від цін на продовольчий кошик, відповідно, залежить з вами наш добробут і залежить по великому рахунку і інфляційний процес в країні. Основний. Там, безперечно, є ще державно регульовані ціни, ціни на електрику для населення, але поки що вони більш-менш стабільні після літніх піднять. Так що в основному на інфляцію в країні впливає все-таки продовольство. Тому мій прогноз такий: десь приблизно до червня місяця, до, може, знову ж таки, від погоди залежить, може буде хороша весна, тепла, може кінець травня. Тобто доти, доки в нас не почнуть поступати на наш внутрішній ринок продукти з відкритого ґрунту з нашої території, ми з вами будемо знаходитися в тренді зростання інфляції. Як тільки сюди прийдуть продукти, які ми вже виростили з відкритого ґрунту, це якраз почнеться період падіння цін на продовольство і різке сповільнення інфляційних процесів. Чому, власне, наша любима держава, як правило, підняття тарифів на електрику підтягає під, власне, оцей період загального падіння цін на продовольство. Тому що таким чином можна сховати оцей інфляційний драйвер. Але я ще раз говорю, ми залежні від погодних умов, і точно до кінця весни буде інфляційний тренд, буде ріст. І десь вже от будемо дивитися, що там нам чекати по літу. Хоча, ще раз говорю, дивіться, в чому є основна, на мій погляд, помилка і шановних журналістів, і наших з вами інформаційних джерел. Ми весь час з вами говоримо про підняття цін. І абсолютно мовчимо про доходи населення. А просто треба розуміти з вами, ми ж з вами їмо не гривню, ми з вами їмо умовні буханці хліба. Якщо у вас ціна виросла, припустимо, на 12%, а ваші доходи виросли на 20%, ну, вам абсолютно все одно, що ціна виросла на 12%, погодьтесь, правда? А в тих умовах, в яких ми з вами зараз живемо, інфляція там 12,9, а соціальні стандарти заморожені, то мінімалка лишається без змін. Прожитковий мінімум не міняється. І оті речі, вони, безперечно, дуже сильно впливають на такий показник економічний, як реальні доходи населення. Тобто це наші номінальні доходи мінус інфляція. Ми з вами втратили реальних доходів у 2022 році аж 25%. В 2023-му сповільнилося це падіння, в 2024-му навіть трошки підняли і прожитковий, і два рази мінімалку. А от 25-й, та й по бюджетній декларації нас ще наступні 2 роки, у нас з вами не передбачається індексацій. Тища Зеленського точно не врятує ситуацію, давайте будемо відверті. І в чому я вбачаю в дійсності найбільшу проблему. Тому що, ще раз повторюю, основне питання – це не стільки ріст цін, скільки наші з вами доходи. І якщо вони будуть заморожені, то умовних буханців хліба на наші з вами місячні доходи ми купимо менше. Так що от така, власне, в цьому біда.
Пане Олеже, а історія із валютою, чи, власне, чекати її зростання і наскільки?
Ну, дивіться, в бюджеті на 25 рік стоїть середньорічний курс 45 гривень за долар. Середньорічний. Ну, тобто, по всій арифметиці, яку ми з вами вчимо на початковій школі, ми би мали мати десь в середині літа курс 45, а до кінця року курс би мав би там завалитися аж там за 47,5. Тобто це закладено в державний бюджет і всі дохідні розрахунки, всі розрахунки податку на додану вартість по імпорту, тобто весь комплекс макроекономічних речей порахований, виходячи з курсу 45. Але Національний банк України – це незалежна інституція. Тобто уряд може закладати в бюджет все, що він хоче, а Національний банк України малює свою власну політику, виходячи із того, що він у відповідності до чинного законодавства відповідає за інфляційні процеси. Тобто він побачив інфляцію 12,9, а в Національному банку України була, скажімо так, маячок десь на рівні 8-9%. Він почав активно впливати на зменшення інфляційних очікувань. А що, от, власне, я сказав, що можна зробити для того, щоб зменшити інфляцію? Якими монетарними методами? Це збільшення облікової ставки, ми це побачили, і сповільнення падіння курсу гривні або, може, навіть і укріплення. Тому що, ну, в будь-якому випадку ми залежні від імпорту. А імпорт – це, ну, обмінний курс. Тому отой тренд загальний, що ми побачили з вами, там вже курс підпирався під 43, пам'ятаєте, 42 з хвостиком був. Після того, коли були оприлюднені цифри по інфляції, Національний банк схаменувся трошечки і почав більше продавати валюти. І таким чином він курс, ну, примусово потягнув вниз. Ну, тобто, дивіться, ми з вами маємо розуміти наступне. От яким чином формується оцей курс, про який ми з вами говоримо? Ну, тобто є покупці, є продавці, так? Ну, в нормальній ринковій системі вони там зустрічаються на міжбанківському ринку, і в залежності від попиту і пропозиції формується курс. У нас все викривлено з вами, по великому рахунку, у нас, ну, реального ринку нема. У нас з вами Національний банк України виконує декілька функцій. Він сам визначає правила гри, він є регулятором, він сам грає по тим правилам. Уявіть собі, ну от в тих умовах може бути ситуація, що він програє. Та боронь Боже, такого не буває. Тобто він абсолютно цілеспрямовано на сьогоднішній момент шляхом, а він на сьогоднішній момент єдиний продавець. Слухайте. Сьогодні Національний банк України єдиний продавець валюти в країні, по суті.
Тому що так, невеличкий обсяг того, що аграрії вивезли, отримавши валюту, вони ще це зреалізували в кінці минулого року. А сьогодні, по суті, курс тримається за рахунок валютних резервів Нацбанку. Тому зараз він збільшив загальний обсяг продажу, це привело до того, що курс трошечки укріпився. Хоча це дуже сильно не подобається Мінфіну, зразу хочу сказати, в них постійні дискусії йдуть потужні. А знаєте, чому Мінфіну не подобається міцний курс гривні? Тому що Мінфін макрофінансову допомогу отримує в валюті, а соціальні виплати виплачує в гривні. І він, звісно, хоче, щоб за свій умовний долар отримати більше гривні. А яким чином це зробити? Ну, щоб курс був слабший. Він же собі намалював курс 45 гривень за долар, а в нього всі внутрішні виплати пораховані по курсу 45 гривень за долар. А Нацбанк тримає курс, вибачте, трошки більше 41. Тобто Мінфін кожен раз, коли дораховується соціальних виплат, а вони ж всі йдуть з валюти, ми ж з вами знаємо, так, що все те, що Україна заробляє, йде на безпеку оборону. А весь соціальний пакет – лікарі, вчителі, там, соціально незахищені, інваліди, субсидії, оцей весь блок, він фінансується за рахунок макрофінансової допомоги, що ми отримуємо від наших партнерів. А це валюта.
Власне кажучи,
Так воно і працює.
саме от і в глядачів виникало питання кілька разів, і я бачила коментарі. Якщо стільки відбувається вливань в Україну, в зовнішніх фінансування України, чому відбувається сповільнення економічного розвитку, зростання і, власне, прискорення інфляції?
Ну, чекайте, якби ті вливання були в економіку, якби ті вливання були в якийсь індустріальний розвиток, то, напевно, був би величезним драйвером, ми побачили би розвиток там підприємств і так далі. Ці ж вливання ми з вами тут же проїдаємо. Ну, ми ж зрозуміємо з вами, що вся макрофінансова допомога йде на соціалку. Ну, то, що ви, наприклад, лікарям-вчителям роздали гроші, це ж не означає, що десь на підприємствах раптом вирос обсяг виробництва. Ми з вами весь макрофін зараз проїдаємо. Не інвестуємо, а проїдаємо. Тому однозначно ми з вами маємо результат сповільнення економічного росту, тим більше ще один момент. Жоден притомний інвестор, ну це паскудно слухати, але це правда, жодний притомний інвестор не прийде в країну, в якій може прилетіти шахед на його об'єкти і його знищити, і інвестор втратить гроші. Коли ми з вами дивимося на динаміку прямих іноземних інвестицій в Україні за останні роки, у нас величезний мінус. У нас інвестиції на сьогоднішній момент тікають. У нас реінвестується тільки то, що не може втікти.
А в цьому є величезна проблема. До речі, коли ми подивимося перспективи росту української економіки в 2025 році, що давали рейтингові агенції, що дав Світовий банк, там менше, ніж написано в бюджеті. Там 1,9, там 1,5, там маленькі відсотки росту в дійсності. Але вони кажуть, що якщо покращаться безпекові умови, то Україна буде нарощувати загальні обсяги виробництва. Тобто від безпеки в дійсності з економічної точки зору залежить дуже багато. Так що основна причина того, що, незважаючи на те, що ми різко наростили зовнішній борг, а він зараз 166 мільярдів доларів, при тому, що у нас весь український ВВП річний десь 180-185. Ну, і це, слава Богу, без зарахування 100 мільярдів доларів американських борг. <laughs> Ну, бачите, тут ви смієтеся. Ну, по краєчку пройшлися, я вибачаюся. <laughs> Так от, 166 мільярдів доларів – це наш зовнішній борг, причому він за останні роки достатньо серйозно виріс. Виріс за рахунок того, що нам ті гроші давали, ми їх проїдали. А інакшого варіанту не було. Тому що, ну, альтернативи, вибачте, немає. Або дати гроші пенсіонеру, або пенсіонер помре. Ну, так ж не буває, правда, в країні. Тому от в цьому основна причина.
Пане Олеже, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і, власне, пояснити українцям, що на них чекає і що зараз відбувається. Сподіваємось, що перемир'я або, власне, перемога швидше відбудеться якнайшвидше. Для наших глядачів, нагадаю, це був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.